Вітаю! Ми вже з вами знаємо, що пропорція – це рівність двох відношень. І вивчили основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх її членів. Ця властивість нам допоможе розв'язувати рівняння, в яких потрібно знайти невідомий член пропорції. Перше рівняння. Х відноситься до дванадцяти, так як сім до десяти. Визначаємо крайні члени і середні члени. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Х помножити на десять буде десять х. Нагадую, число пишеться попереду, завжди буква позаду. Дорівнює. І добуток середніх членів. десять х дорівнює дванадцять помножити на сім. дванадцять – це десять і два. десять помножити на сім – це сімдесят. два на сім – чотирнадцять. сімдесят сім. сімдесят і чотирнадцять – вісімдесят чотири. Х дорівнює. Нагадую, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток вісімдесят чотири поділити на відомий множник. Завжди ділимо на число, яке стоїть біля х. Х дорівнює. Щоб поділити на десять, згадуємо кому. Переносимо вліво на одну цифру. вісімдесят чотири – це вісімдесят чотири цілих. Тут після четвірочки кома не пишеться, переносимо вліво вісім цілих чотири десятих. Друге. два відноситься до х, як вісім до п'яти. Якщо в такому вигляді в нас написано, я вам нагадую. Значить, що ми робимо? Ми отак множимо навхрест. Середній і крайній член. Х помножити на вісім буде вісім х, число попереду. Дорівнює два помножити на п'ять. Я поки що записую, можна усно множити. два на п'ять зразу писати десять. вісім х дорівнює десять. Х дорівнює десять поділити на вісім. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює. Можна записати дробом десять восьмих, скоротити на два п'ять четвертих і виділити цілу частину. Наступне рівняння. Спочатку я вам рекомендую множити члени, які із х. У нас в нашому випадку це ось середнє. Спочатку з х, щоб написати з лівої, в лівій частині рівняння, так, потім уже самі числа. І так, множимо п'ять цілих одна десята помножити на х буде п'ять цілих одна десята х, дорівнює чотири цілих вісім десятих помножити на тридцять чотири. п'ять цілих одна десята х дорівнює чотири цілих вісім десятих помножити на тридцять чотири. чотири на вісім – тридцять два, два пишемо, три помічаємо, чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять та три – дев'ятнадцять. три на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо, два помічаємо, три на чотири – дванадцять та два – чотирнадцять. два зносимо, дев'ять додати чотири – тринадцять, три пишемо, один помічаємо, один та один – два, два та чотири – шість, один. Звертаю вашу увагу, це ще не все. У нас є десятковий дріб, тут одна цифра після коми, тому у відповіді в результаті в добутку з правої сторони відділяємо одну цифру після коми, ставимо кому. Так, маємо сто шістдесят три цілих дві десятих. Так, х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Нагадую, для того, щоб поділити на е, десятковий дріб, потрібно кому перенести вправо в обох числах. На скільки цифр, скільки після коми в дільнику у другому числу. Так, тут на одну циферку і тут на одну циферку маємо тисяча шістсот тридцять два поділити на п'ятдесят один. Так, записуємо тисяча шістсот тридцять два поділити на п'ятдесят один. Так, спочатку сто шістдесят три ділимо на п'ятдесят один, по три беремо. сто п'ятдесят три віднімаємо десять, два і по два. п'ятдесят один на два – сто два. Отже, маємо корінь, відповідь тридцять два, невідомий член пропорції. Так, четверте рівняння. Так. Тут множимо так крайні члени навхрест, такий метелик виходить, і середній. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Х помножити на сімдесят два буде сімдесят два х дорівнює сто сімнадцять помножити на п'ять. сімдесят два х дорівнює Множимо сто сімнадцять на п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять на один – п'ять, та три – вісім, п'ять на один – п'ять. п'ятсот вісімдесят п'ять. Х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, добуток п'ятсот вісімдесят п'ять ділимо на відомий множник. Записуємо. п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на сімдесят два. Так, так беремо по вісім. два на вісім – шістнадцять, шість пишемо, один замічаємо, сім на вісім – п'ятдесят шість, та один – п'ятдесят сім. Так. п'ять відняти шість. Не віднімається, позичаємо десяток, п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять. Далі ціла частина закінчилася, ставимо кому. Дописуємо нулик, беремо по одному. Так, відняти сімдесят два, вісімнадцять, теж дописуємо нулик, беремо по два. Так, сімдесят два на два – сто сорок чотири. Так, позичаємо десять відняти чотири – шість, сім відняти чотири – три, нуль, і тут беремо по п'ять. сімдесят на п'ять – триста п'ятдесят, два на п'ять – десять, триста шістдесят. Так, отже, маємо відповідь вісім цілих сто двадцять п'ять тисячних. Оце коротко про розв'язування найпростіших рівнянь, в яких потрібно знайти невідомий член пропорції.